Мої вітання. На черзі відео з гірляндою. Так, воно повинно було вийти трішечки раніше, але за, із-за виключення світла я просто не встиг. Натомість а, ми зробимо два варіанти гірлянди на Arduino Uno. Отже, додаємо саму платку. Ось так ми її десь сюди розмістимо. Далі макетка. Можна зробити трішечки менше. Давайте ось так. Далі. А, звичайно, нам знадобляться світлодіоди. Зробимо їх наступним чином. Беремо, ставимо один. Нехай буде це червоний. Далі натискаємо контрол C, він копіюється. контрол V, він додається. Можна, звичайно, перетаскувати і звідси. Так. Тільки зробимо наступне. Другий ми зробимо, нехай буде там синій, третій жовтий. Ну, давайте скопіюємо ще раз. Зверніть увагу, що всі клавіші, які я натискаю, дублюються ось під моїм зображенням. Так? Тобто контрол C, контрол V. Додаю, і нехай це буде тепер зелений. Так. Тепер можна вибрати перший, далі зажати Shift, обрати другий світлодіод, третій, четвертий. Знову натискаємо контрол C, контрол V і розміщуємо їх далі. Насправді так можна їх, скільки макетки ви, скільки у нас буде макетки, скільки у нас буде дротів і самих світлодіодів. Так, я зупинюсь на восьми. Далі. Нам потрібен резистор, звичайно. Ми будемо під'єднувати одразу з ось цієї мінусової клеми. Будемо до катодів під'єднувати. Тобто ось таким чином. Раз. Те саме. контрол C, контрол V. Додаємо до наступного. Бачимо, тут у нас піни розміщуються на мінусовому контакті і під'єднуються до катоду. Можна обрати з шифтом два тепер, контрол C, контрол V і розміщуємо далі до катодів. І тепер всі чотири контрол C, контрол V. І також через одну розміщуємо. Таким чином, у нас всі світлодіоди зараз під'єднані до катодів через резистори і до одного контакту. Так, і далі ми можемо зробити наступне. Взяти ground І під'єднати його одразу ось сюди. Перефарбуємо в чорний. Так, є. Наступні дроти у нас будуть червоні. Далі. До анодів ми під'єднаємо з Digital пінів. Візьмемо їх просто по черзі. тринадцятий, ось до шістнадцятого, тобто до аноду зеленого. Є. А зараз, як завжди, я просто під'єдную, а потім трішечки прискорю і повигинаю їх, щоб вони виглядали красиво. Тобто я беру ось підряд від тринадцятого і далі, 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 аж до шостого приєдную до анодів. Ось таким чином. Всі нехай будуть червоними. Тепер візьму просто і повигинаю, щоб, ну, якось більш-менш воно цивільненько виглядало. Так, схема готова. Все, більше нічого ми додавати не будемо. Тепер сам код. Обираємо код. Звичайно, ми переходимо до тексту. Продовжуємо. І тут у нас вже, давайте візьмемо найбільший, який у нас є варіант. Так. Тут ми, як завжди, пишемо int. І повинні якось назвати наші світлодіоди. Давайте візьмемо наступним чином. Візьмемо по першій літері і по його номеру. Тобто це буде red. Ну, візьмемо, напишемо його R. І це у нас перший, да? Так, так як у нас їх буде два. Тобто це буде R один. Тобто R один, B один, Y один, G один, R два, B два, Y два і G два. Так, дорівнює. Дивимося, до якого контакту він під'єднаний. А під'єднаний він до шостого. Шостий. Крапка з комою. Далі. Знову int. Дивимося. Цей ми назвемо B один дорівнює. І указуємо контакт наступний. Сьомий. Int. Так. Y один дорівнює восьмий контакт. Int G один дорівнює дев'ятий контакт. Так, і так само ми дублюємо, тільки давайте ми його скопіюємо і. А взагалі-то передрукувати буде, напевно, ще й швидше. А, тут на перемотці R два, контакт, дивимося, десятий. І так до тринадцятого.
Так, оголосили. Тепер ми повинні в void setup, звичайно, опублікувати їх. Тобто ось всі ці імена, ми повинні їх а, озвучити, що даний пін буде використовуватися як вихід. Тобто, ну, можна сказати, ось тут ми його ініціалізували, да? Показали, що це у нас які будуть піни використовуватися, і присвоїли їм значення змінним. А далі ми будемо використовувати вже ці самі змінні, щоб не заплутатись з, з оцима цифрами. Ми знаємо, що R один це ось цей світлодіод. Наприклад, B два це ось цей світлодіод. І ми можемо таким чином оперувати цими даними. Так. Отже, pin mode. Давайте ми зробимо наступним чином. Ми візьмемо, видалимо назву. Так, цей L E D, який у нас, цей світлодіод, нагадую, це ось цей світлодіод, який знаходиться на самій платі. Ми його не програмуємо, тож видаляємо. І далі робимо наступне. Давайте скопіюємо контрол C, натискаємо Enter, контрол V. І так робимо, щоб у нас цих записів було вісім штук. Стільки ж, скільки світлодіодів. Так, дивимось. чотири, чотири. Так, тепер просто указуємо тут їх імена. R один, так, B один, Y один, G один. І так само з другими. Так, є. А, власне, це ми тільки ось цими двадцятьма рядочками ми тільки вказали о, нашій Arduino, а, що, власне, ми хочемо від неї. Тобто, що у нас будуть використовуватися ось ці піни, і ми будемо їх використовувати як вивід даних. Тобто, давати електрику, напругу, да? Давати напругу або не давати. Якщо даємо, світлодіод вмикається, якщо не даємо, то він не горить. Так, далі. Void loop. Це у нас цикл, це у нас повторення завжди. І що у нас тут буде відбуватися? Дивимося. Digital write, тобто запис іде так через наш пін.
І указується ім'я нашої зміни. Ну, давайте так, одразу. R один. Вмикається. Ось воно вмикається на тисячу мілісекунд. тисячу мілісекунд. Давайте ось тут ось це видалю, щоб воно вас не відволікало. тисяча мілісекунд – це одна секунда. Так, ми це вже пам'ятаємо. Дуже довго буде, якщо одна секунда, тобто у нас вісім, о, гірлянда буде вісім секунд тільки від першого до останнього загоратися. А нам потрібно дещо швидше, тому зробимо сто мілісекунд. Вмикається і вимикається. Тут також R один. Так, запустимо, подивимося, що у нас все працює. Помилок немає, а ось і помилка. А чому я тут натиснув? А, я просто задів дужку, да? Так, запускаємо. Дивимося, ось він так швиденько у нас а, починає миготіти. Власне, це ми з вами робили з одним світлодіодом. Тепер візьмемо, скопіюємо повністю ось цей весь блок, додаємо і замість R один вмикаємо, ну, вмикаємо і вимикаємо B один, тобто наступний світлодіод. Перевіряємо і бачимо, ніби така е, сирена, так як у поліцейських. Далі, те саме робимо далі. Вставити. І дивимося тут Y один. Запускаємо. Тепер три. Тобто, я думаю, ну давайте ще зелений з одним зроблю. Без прискорення. G один. Запускаємо. І у нас будуть чотири ось так от по черзі мигати. Так, тепер я візьму повністю цей весь блок, скопіюю. І замість одиничок просто поставлю індекси два. Таким чином, у мене буде враховуватися наступні чотири світлодіоди, ті, які ми позначили через двійку. Запускаємо. І ось так у нас горить, можна сказати так, наша гірлянда. Так, це перший спосіб. А, і на цьому, я думаю, а, в віртуальному все. Зараз будемо збирати це в реальному житті. І, до речі, весь цей код ви можете друкувати вручну, але я буду, напевне, додавати цей код унизу під відео до кожної нашої практичної роботи надалі. Отже, починаємо виконувати. Для початку ми беремо нашу платку Uno.
В моєму випадку це Keyestudio, не важливо. У вас може бути будь-яка. Так, далі, звичайно, це буде у нас наша макетка. Також дев'ять ось таких перемичок. Жовті і помаранчеві я вибрав для плюсів, і чорний буде це у нас граундом, мінусом. Так, вісім ось таких резисторів. Так, ну і, звичайно, самі світлодіоди. Так, ось ці більш дешеві, так як у нас і в практичній роботі. І ось цей буде у нас так джокером, скажімо так. Я сам не знаю, якого він кольору. Тож будемо його розставляти там останнім. Так, і для початку ми беремо і приєднуємо наші світлодіоди до макетки. Нагадую, що ніжка, що довша, це анод. Так, фокус є. І цей анод я буду ставити праворуч, ось так от, у всіх світлодіодах, щоб точно не збитись. Так, і починаю робити ось таким чином. Починаю приєднувати. Так, ця буде ніжка. Ця буде ніжка анод, ця катод, тобто плюс та мінус. Далі, друге, ми там використовували синій. Там підряд я зроблю через один, щоб у нас наші резистори не перетинались. Ну, але я думаю, буде у нас нормально це все виглядати. Так, далі жовтий. І ось той, який я не знаю, також у нього є анод і катод, виділені довжиною ніжок. Ось таким чином виглядає перша четвірка. Другу четвірку на перемотці швиденько збираю. Так, ось таким чином наша майбутня гірлянда виглядає. Тепер беру до кожного катоду, так, до кожної другої ніжки, приєдную таким чином резистор, щоб його одна ніжка була на одному з цих контактів. Там, де у нас синя ось ця а, полоска, там, де у нас мінус, до кожного катоду, тобто до другого стовпчика. Так, ось так це виглядає. Тепер дивимось, всі ніжки, як ви бачите, тут до одного контакту. Так, вони всі не до плюса і мінуса, а тільки до мінуса. А тут вже, тут неважливо, з який з чотирьох ось цих пінів ви приєднаєте, головне, щоб було напроти катоду. Так, тепер беремо нашу платку, шукаємо тут ground. Ось так, приєднуємо. Це у нас раз, два, три, четвертий пін. Є. І приєднуємо тут до будь-якого також, ну давайте десь аж ось сюди, до будь-якого піну з цієї мінусової. Так, і тепер, як у нас і в схемі, ми беремо тринадцятий, ось таким чином, і приєднуємо до аноду нашого останнього світлодіоду. Ось таким чином. Далі беремо дванадцятий і тепер до аноду жовтого передостаннього. І так далі. Тобто беремо тут, з'єднуємо підряд від тринадцятого до шостого, а тут просто приєднуємо до анодів, тобто до вільного електроду нашого світлодіоду.
Все, можна сказати, схема повністю готова. Я, напевно, розміщу десь ось так. І що нам лишається? Лишається просто залити сюди наш скетч. Ставлю на паузу і заливаю. І показую вам вже результат. Під'єднав до комп'ютера, бачите, по ю ес бі. І, власне, момент істини я перевіряю скетч на комп'ютері, все добре, і заливаю його. Ось таким чином виглядає наша гірлянда. Як ви бачите, цей у нас червоний, а цей синій. Різниця тільки в тому, що у них тут різний напівпровідник. Так, ну і на цьому сьогодні все.